Хочете побалувати своїх домочадців вітамінним салатом зі свіжої домашньої моркви на самому початку літа? Ранні сорти повністю дозрівають через 8 тижнів після посіву моркви, приблизно до липня можна почати збирати їх до досягнення технічної стиглості, коли діаметр коренеплодів не ширше пальця, але є можливість зібрати перший урожай моркви ще до того, як почнуть дозрівати ранні сорти. Посів моркви під зиму забезпечить вас соковитими коренеплодами вже до середини червня. Слово автора, подзимний посів моркви хороший ще й тим, що овочі звичних сортів виходять більшими і солодкими, ніж при посіві в звичайний час. Пояснюється це тим, що насіння починає проростати ранньою весною, коли в ґрунті ще міститься багато вологи, так необхідної паросткам на перших порах. В результаті морквина дружно сходить і швидко зростає. Єдиний мінус посіву моркви під зиму в тому, що для тривалого зберігання такі коренеплоди не годяться. Початківці-садівники побоюються, що посаджені під зиму коренеплоди не зможуть зійти після морозів або, навпаки, при першій же відлиги зійдуть і відразу перемерзнуть. Не турбуйтеся, морква зійде в належний час, а ви помітно скоротите весняні клопоти в городі і урожай отримаєте раніше. До того ж, дізнавшись, як сіяти моркву на зиму, ви потім зможете так само висаджувати і інші овочеві культури. Де влаштувати грядку і який сорт моркви вибрати? При виборі ділянки під зимовий посів моркви потрібно враховувати важливу особливість. Ця овочева культура любить пухкі ґрунти, тому постарайтеся вибрати таке місце, де земля досить легка, родюча, рано звільняється від снігу і не дуже ущільнюється за зиму. Ділянка для морквяної грядки повинен бути горизонтальним, щоб насіння не вимило з ґрунту разом з весняними водами. У посушливих районах слід передбачити снігозатримання. Висівати моркву рекомендується після картоплі, цибулі, капусти, томатів, баштанних і огірків. Як тільки був зібраний урожай овочів-попередників з грядки, потрібно прибрати всі рослинні залишки і глибоко зорати землю, одночасно закладаючи в ґрунт мінеральні добрива. При внесенні органічних добрив свіжого гною морквину можна буде висаджувати на цьому місці тільки через 2 роки. Грядки потрібно встигнути підготувати до середини жовтня. Не кожен сорт моркви дасть хороші сходи після подзимного посіву, краще вибирати сорти, найбільш підходящі для цього. Дати багатий урожай в таких умовах здатні холодостійкі середньостиглі і скоростиглі сорти. Шантана 2461, Вітамінна 6, Київська зимова 545, Лосіностровська 13, Незрівнянна, Нантська 4, Коли сіяти моркву під зиму і як проводити посів? Український клімат непередбачуваний, то несподівані морози, то раптом відлиги, щороку по-різному. У зв'язку з цим складно назвати певні терміни посіву моркви. Потрібно вгадати так, щоб висіяне насіння не встигло прорости до настання стійких холодів, інакше всі посіви загинуть. Цим і небезпечні посіви в жовтні, відлиги ще цілком вірогідні, а слідом за ними відразу приходять морози, згубні для пророслих насіння. Краще висівати моркву по мерзлій ґрунті всередині листопада, але при цьому збільшити норму висіву відсотків на 20 в порівнянні з посівом навесні. Насіння не потрібно вимочувати і пророщувати перед тим, як посіяти моркву під зиму. Хай насіння не проросте завчасно. Акуратно посіяти дрібне насіння допоможе спеціальна сівалка для моркви, на якій можна задати потрібний крок посіву. Можна відразу висіяти на грядку ще й насіння редису або салату, щоб навесні вони відразу позначили грядки з морквою для більш комфортної прополки бур'янів і розпушування міжрядь. Посів моркви на зиму проводиться так. Підготовлені борозенки насипте насіння, дотримуючись глибину посіву в 1 см для щільного ґрунту, під снігом вона ще ущільниться, і до 3 см на легких ґрунтах посушливих районів присипте борозни теплою сухою землею, заготовленої заздалегідь, зверху насипте 2-сантиметровий шар перегною або торфу, злегка ущільните ґрунт, щоб її не роздуло вітром. При випаданні першого снігу підгрібати його на грядку, сніг притисніть ялиновим гіллям. Що робити навесні? Коли сніг почне танути, лапник з грядки приберіть, можна також зняти і частину снігу, щоб він швидше розтанув. Після того, як сніг з морквяної грядки повністю зійде, встановіть над нею низькі дуги і поверх них закріпіть нетканий матеріал або плівку. Це дозволить ще прискорити дозрівання моркви. Підсохлу ґрунт вам потрібно буде подрихліть, а з появою на поверхні грядки першої зелені почати прополки і боротьбу з шкідниками моркви. Якщо при висіванні насіння вами використовувалася сівалка для моркви ручна, проріджування може і не знадобитися. При ручному посіві прорідити сходи потрібно буде при появі справжніх листочків, залишаючи між молодими рослинами по 2 см, і ще через 20 днів проведіть друге проріджування, збільшивши відстань до 4 см між сходами. Посів моркви під зиму дозволить вам зібрати перший урожай ще всередині червня. В той час як коренеплоди моркви, висіяної навесні, ще тільки почнуть дозрівати, але навіть якщо ви посадили сорти з хорошою легкістю, пам'ятайте, що при подзимнем посіві морква підходить тільки для літнього споживання, закладати її на зберігання на зиму не рекомендується.